Мы начинаем летний кубок Закарпатской лиги КВН 2014. К черту, идите к черту, подальше отсюда.
Первый случай. ВО мэра города Ужгород Виктор Щадей возле своего дома.
За жизнь! КВН это игра! Пройдем, не пройдем, решает судьба!
У нас насправді рекорд сьогодні літніх кубків. У нас сьогодні аж 6 команд беруть участь, всі підготувалися, побачимо як. Я не хочу робити якісь прогнози, побачимо. Є у мене фаворити, я дуже люблю КВН, і КВН мій фаворит.
Что нового в новом районе?
Тора не съехал.
Почему вода подорожала одновременно с маршрутками?
Это у вас надо спросить.
Літній кубок – це в першу чергу можливість ще одній команді потрапити до фіналу Закарпатської ліги КВН, який відбудеться осінню. Але особисто для мене це така подія, коли всі друзі, вся така наша сім'я Закарпатської ліги КВН знову об'єднається в одному місці після такої довгої перерви, літньої перерви. Отже, буде можливість поспілкуватися, розповісти, чим хто як займається літом, і взагалі зустріти знайомих, близьких і поділитися враженнями, емоціями після студентської республіки, яка нещодавно закінчилася.
Опа, что это у тебя тут? У тебя еще и спина белая.
Всі ви, напевно, коли-небудь грали в таку цікаву гру, як крокодил. Отож, уявіть, під час цієї гри людині реально стало погано.
О, дерево, дерево!
Яблуко, яблуко. Косточка, косточка!
О, ти, напевно, задихаєшся.
Тобі погано, тобі погано, ти вмираєш? Ти померла.
Для мене в першу чергу це суперник, який буде з нами змагатися у фіналі Закарпатської ліги КВН. Ну, це саме головне, щоб був достойний суперник. Головне, щоб було смішно сьогодні, весело, щоб люди не зря заплатили 30 гривень, хто заплатив 50 гривень, я не знаю. Я прийшов сюди, бо мене попросили виступити за одну команду, і я тут. І я радий, що я знаходжуся тут, в місті Ужгороді.
І зараз дуже актуальна мініатюра.
Набридливий комар.
Пацани, тікаємо, це комари з Мукачева! Боже!
Очень смешные команды. Я смотрел на них весь год. И я уверен, что КВН будет очень сегодня крутой. Поднимет мне настроение и полечит мне ногу, наверное. Я думаю, фаворит один — это КВН, как зрелище, как юмористическая, наверное, лучшая программа-передача в мире.
Майк Тайсон не цілує свою дружину в ухо, боїться злакомитись.
Це перебування, всім лежати.
А, здорово, Васька.
Здорово.
Що, як воно, як діти?
Нормально.
Тобі як усе?
Як усе.
Ага. Як там діти?
Ну що, малий пішов у перший клас.
Ну і що, як?
Що, украв парту? Моя школа.
Твоє, ти там директором робиш.
Тихо, тихо, не пали контору, ну.
Кульочок брати будеш?
Конечно, кулачок, як без нього.
Дуже довгий час вважали, що літо для КВНу – це мертвий сезон, що люди якісь розслаблені, вони в стані відпочинку, в стані таких хронічних канікул. І ми дуже довго нічого не проводили. Але буквально десь там 3-4 роки тому ми вирішили, що все-таки в цей період між весняними іграми і осінніми фіналами він дуже довгий. І люди все-таки встигають скучити за КВНом і вирішили зробити такий, він дуже такий, ну як би це сказати, дуже розслаблений, такий спокійний, без якихось емоцій. Я, чесно кажучи, не дуже якихось супержартів сьогодні очікую, але я думаю, що люди, які сьогодні прийшли, вони відпочинуть, вони дещо відволікуться від того, що відбувається, і трошки розслабляться, і проведуть цей вечір весело і з задоволенням.
А тепер представте собі, у нас є футбольна команда «Верховина». Пацани, лиш 5-0 в прольоті. Ой! Молодці, пацани.
Очень-очень страшный сон курицы.
Итак, друзья, чемпионами летнего кубка 2014 года становится команда из Межгирья, команда КВН «Високо в горах».
Взагалі не чекали ми цієї перемоги. Ми вирішили просто вийти, порадувати глядачів, тому що ми з самого початку думали, що нам не світить останнє місце у Закарпатській лізі, тому що ми просто вирішили взяти і показати наш міжгірський майстер-клас.